От, наприклад, оце.
Це якраз середня.
Це більше до середнього, так. Да. Більше до середнього.
336.
8.
А, 338 грам.
Всім доброго дня. Ми знаходимося в фермерському господарстві Іванівська калина. Мене звати Vadym, я агроном цього господарства. Ми на Вінниччині знаходимося. Ми вирощуємо грушу трьох сортів: ноябрьська, яблунівська і червоноплідна груша сорту Алесіа німецької селекції. Сад почали ми садити з 2019 року. І так ноябрьську, яблунівську посадили з 2019 року, і в 2021 році ми посадили даний сорт. Це червоноплідний зимовий сорт. Ми з ним єдині в Україні представлені з цим сортом. Чому вирішили садити сорт, який ще не вирощувався в даному регіоні? Тому що в нього червоний колір, в нього смакові якості, ну, скажімо так, навіть відрізняються від інших сортів груш. У 2018 році ми їздили на виставку в Італію Інтерпома 2018, і там вперше познайомилися з даним сортом груші. Його представляв німецький селекціонер Міхаель Ніймюллер. Ми там вперше її спробували на смак. Нам дуже сподобався смак і в той же час зацікавив її колір і період достигання. Це зимовий сорт, який готовий до споживання з грудня місяця. Його вже можна споживати. Якраз в той період, коли на ринку саме потрібна груша. І це і нас і зацікавило. І ми почали далі думати, як ми цей сорт можемо в себе вирощувати, вивчали умови, як ми можемо, чи він нам підійде, чи не підійде. І в 2021 році ми його лише посадили. Про смак скажу коротко. Смак цього сорта трішки нагадує Вільямс, але смакує зимою. Тобто для ринку це повинно бути цікаво, як для нашого, так і для європейського. Тому ми в цьому сорті бачимо перспективу в майбутньому і будемо розвивати далі. Даний сорт є пізнього терміну цвітіння. Це теж є один з параметрів, що для нас підходить, для нашої зони підходить. Так як він цвіте пізно, дає можливість проскочити весняні заморозки. Саджанці нам вирощував розсадник бельгійський Каролюс. Саджанці, як бачите, якісні, 21-го року посадки дерево, відповідно гарно сформоване. Підщепа у нас Кюелін.
З інтеркалярною вставкою сорту Деканка Дюкоміс. Вони вирощували цей саджанець. Ну, якість саджанця, ну, видно, тут навіть нема про що говорити. Висаджений сад без запилювачів. Без запилювачів, і як бачите, в цьому році є врожай. Десь буде в районі 3-3 кг на дерево. Середня вага плоду в наших умовах склала десь 350 грамів. Коли ми їздили до власника сорту дивитися на даний сорт, дивитись в його умовах, в нього була середня маса плоду 300 грам. Вирощуємо з поливом, активно використовуємо живлення в вигляді фертигації, використовуємо також позакореневе підживлення активно. У нас весь сад висаджений на шпалері, кріпиться до шпалери, все на шпалері. Будемо в цьому році, ну в наступному вже році, будемо активно використовувати підв'язки для того, щоб мати більшу можливість, більшу кількість гілок завантажити врожаєм. Висаджений сад схемою 3,5 на 1,20 м. Робили це згідно рекомендацій, які дали спеціалісти з Каролюса. Поки все добре. Даний сорт ще може бути цікавий тим, що він добре зберігається. Як нам сказав власник цього сорту, він може зберігатися в звичайному холодильнику до квітня місяця. Його споживацькі вже якості, смакові якості в нього набувають там вже з грудня місяця, його вже можна споживати. І до квітня місяця він може зберігатися в звичайному холоді. По смаковим якостям можна сказати, сорт м'якоть має маслянисту, смак ніжний, приємний, з якимось відтінком, як звичайні люди, які пробували, не дегустатори, не професіонали, можуть сказати, що в ньому відчувають нотки смаку дині в даному сорту. М'якоть якби масляниста, м'яка, соковита і немає відчуття терпкості, як сказати, не зв'язує, да, так як є, наприклад, в деяких сортів груш, якщо вони не повністю ще стиглі, або навіть коли стиглі, є відчуття, коли там їсиш, і він трохи як зв'язує. Тут такого нема. Тут м'який, такий маслянистий, ніжний смак. Ми в цьому році вже маємо товарний врожай, який будемо реалізовувати. Тому усі, хто має бажання стати першим поціновувачем червоної грушки в Україні, звертайтеся до нас. З грудня місяця будемо починати реалізацію даного сорту. Також вирощуємо ще ноябрьську, яблунівську, кому цікаво, можемо звертатися. Номер телефону, я надіюсь, буде там в описі.
Можна буде поспілкуватися. Так як ми представлені в цьому році єдині в Україні з нею, да, то це буде цікавий досвід для всіх, як для нас, так і для тих, хто придбає для спробувати. Я думаю, буде цікаво. Маємо бачення, і так якби нам на сьогоднішній день здається, що може бути таке, що ця груша займе на ринку України якесь таке місце, своє окреме місце, да, червоної груші в зимовий період. Да, так як в літній період у нас небагато, але є червоної груші на ринку товарної, а зимньої немає. Так, можливо, це буде цікаво для тих, хто вважає себе професіоналом на ринку реалізації фруктів. Будемо раді бачити, знайомитися і працювати.
Яблунівська, да?
300 грам і такого самого розміру. Плюс-мінус, да?
Угу. Раз. Так. Це Алесія меншого розміру і має таку саму вагу, як і яблунівська. Тобто Алесія сорт більш щільніший, більш твердий, має цікавіший.